Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Ткачук Тетяна Олексіївна, вчитель іноземної мови та літератури Криворізької загальноосвітньої школи No108 перших-третіх ступенів. Сьогодні вашій увазі я хочу презентувати виступ на тему «Медіаосвіта як засіб профорієнтаційної роботи з учнями». Щоб бути по-справжньому грамотним, ви повинні бути грамотним у світі медіа. Маршал Маклюен. Сучасна освіта ставить перед учителем завдання не тільки передати учням конкретні знання, сформувати їх предметні компетентності, а й сприяти формуванню міжпредметних компетентностей майбутніх випускників, компетентностей, які допоможуть їм, крім іншого, обрати свою майбутню професію. Для вчителів гуманітарного циклу цей напрям освіти є особливо актуальним. Розглянемо кілька педагогічних прийомів, адаптованих до конкретних ситуацій. Вправа інтерв'ю та вправа інформаційний пакет полягає у зборі відомостей з конкретної теми, що відповідає інтересам громадськості. Основними правилами вправи інтерв'ю, яким має слідувати учень як респондент, бути доброзичливим, не втрачати самовладання, згадувати тільки достовірні факти, конкретні імена, цікаві подробиці і точні цифри. Під час роботи над вправою інформаційний пакет дуже важливий добір детальних відомостей про того чи іншого автора. Наприклад, при вивченні творчості Чарльза Діккенса звертають увагу на те, що письменник був впливовим політиком у Англії. Вправа прес-реліз – це позитивне повідомлення про діяльність письменника або про історію написання твору. Вид роботи містить відповіді на наступні запитання. Хто зробив? Що зробив? Де зробив? Коли зробив? Чому зробив? Та чого зробив? Можна додати ілюстрації, фото, повідомлення акуратно оформлено на фірмовому бланку. На бланку можна вказати телефон та ім'я менеджера для отримання додаткової інформації.
Вправа на правах реклами, метою її є зацікавити учня тим чи іншим твором, героєм або письменником. Ця вправа особливо цікава, бо вона дає змогу учням спробувати себе у ролі дизайнера, програміста, оператора. Вправа «Побудуй аргумент». Ця вправа сприяє формуванню вміння створювати власне висловлення. Так, при вивченні твору Генріха Ібсена «Ляльковий дім» можна запропонувати побудувати аргументи за темою «Нора. Лялька в чужих руках чи вільна особистість?». Також виконання цієї вправи можна запропонувати учням при вивченні роману Булгакова, побудувавши аргументи за темою «Сила зла, що робить добро». Вправа «Код промов», особливість якої полягає у правильному поєднанні фраз для публічних виступів та аналізу вже існуючих промов письменників. При вивченні творчості Ернеста Хемінгуея можна запропонувати розглянути промову митця під час вручення Нобелівської премії, розглянути її з точки зору універсальності складання промов або порушення цих вимог, з'ясувати, як це характеризує письменника та інше. Вправа «Намалюй ідею». Суть вправи полягає в тому, щоб зобразити ідею, використовуючи моделі скетчноутінгу, тобто своєрідне розташування тексту на фліпчартах або в зошиті. Цю вправу можна використовувати на уроках мови, реклама, запрошення, оголошення. Вправа «Життєві історії». Суть вправи полягає в тому, що потрібно скласти інформацію, статтю про письменника, але форма статті повинна відповідати журналістським стандартам, а це точність, оперативність, збалансованість, достовірність, оперативність, відокремлення фактів і суджень, повнота інформації.
Вправа «Запитай себе». Суть вправи полягає в тому, що потрібно розглянути декілька статей і з'ясувати, яка інформація є правдивою, а яка фейкова. Наприклад, при вивченні Шекспіра можна запропонувати виконання цієї вправи з ключовим питанням. Шекспірівське питання – правда чи фейк? Перед цим, звісно, опрацювати з дітьми матеріал про те, які ознаки фейкової інформації, а які правдивої. Вправа «Якби я був». Вона дуже широкого спектру, дає можливість працювати і з текстом, і з звуком, і з відео. При вивченні новели О. Генрі «Дари волхвів» діти залюбки виконують вправу «Якби я був оператором». Вивчаючи твір Бикова «Альпійська балада», при перегляді уривку з фільму, чорно-білого, звісно, можна запропонувати учням подумати над питанням, яких кольорів ви б додали, якби були режисером? При вивченні творчості Сетона Томпсона оповідання «СНАП» або «Лобо» можна запропонувати це завдання у такому вигляді: «Якби я був екологом». Яскравим і надзвичайно дієвим упровадженням медіаосвіти як профорієнтації в позаурочний час є гурток журналістики. Адже освічена людина майбутнього – це особистість, яка здатна поєднати непов'язані між собою галузі, вміло оперувати такими поняттями, як інформація, онлайн-простір, медіаграмотність та інші. Саме такі вміння є важливими, і їх потрібно розвивати у сьогоднішніх учнів і майбутніх спеціалістів різних профілей. Отож, освіта повинна бути істинною, повною, ясною і міцною. Дякую за увагу.